Вітаю, на зв'язку Ievgen Kovalevskyi. Я хочу порушити тему, яка турбує багатьох підприємців та маркетологів. Чи справді нам потрібна Google Analytics чотири для ефективного налаштування реклами в Google Ads? Давайте розберемось разом. Google Analytics чотири пропонує інтеграцію з Google Ads, що дозволяє точніше відстежувати конверсії та поведінку користувачів. Це може бути вирішально для оптимізації ваших рекламних кампаній та підвищення R O I в тому випадку, коли ви використовуєте декілька типів трафіку або ваш сайт добре просувається по S E O. Також, якщо ви хочете проаналізувати поведінку користувачів на сайті, щоб підвищити його коефіцієнт конверсії. Якщо ви лише запускаєте рекламу в Google чи YouTube, можна обійтись і без Google Analytics. Але я завжди підключаю її і роблю базове налаштування, коли налаштовую рекламу в Google чи YouTube або створюю сайт. Бо сьогодні ці дані вам не потрібні, але завтра вони можуть вам допомогти заробити ікс два, а навіть ікс десять, якщо вірно все проаналізувати. Тому запрошую на свій практику по базовому налаштуванню Google Analytics чотири, Google Tag Manager та зв'язку цих сервісів зі сайтом. Підписуйтесь тут про заявки з Google Ads та як легко створити сайти.